Всім привіт та доброго здоров'я! Шановні пані та панове, пропоную приготувати вам смачну вечерю з курячого філе та картоплі, запечених у духовці. Беремо шістсот грам очищеної картоплі, нарізаємо брусочками, можна відразу форму, в якій будете запікати. Одне куряче філе нарізаємо кубиками. Відправляємо до картоплі. Тепер кубиками нарізаємо одну велику цибулину або дві середні. Відправляємо до картоплі. Додаємо соєвий соус, паприку, сіль, перець чорний мелений та олію. Все ретельно перемішуємо та даємо настоятися півгодинки. Накриваємо фольгою. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів, півгодини з фольгою, ще півгодини без фольги, щоб картопелька набула рум'яного кольору. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!